Справу луцького нотаріуса, якого виправдав суд першої інстанції і апеляція, знову розглядають в Волинському апеляційному суді. І хоча ухвала про розгляд цієї історії була прийнята ще в листопаді минулого року, втім засідання, яке було призначене на 19 жовтня, таки не відбулося. Олексія Сушика, нотаріуса з Луцька, правоохоронці запідозрили у тому, що він нібито підробив два документи – угоду довічного утримання та довірність на автомобіль.
17.02.17 року була підписана фіктивна довіреність на те, що я даю дозвіл на відчуження свого власного автомобіля своєму чоловікові. Тобто, довіреність була підписана без моєї присутності взагалі, навіть фактичні є факти, що мене не було навіть в місті Луцьку. Особисто нотаріуса я не зверталась, наміру давати такої довіреності своєму чоловікові в будь-яку ситуацію не мала, навіть відчужувати цей автомобіль не мала.
Ще одна потерпіла пані Надія свідчила, що приватний нотаріус підписав договір довічного утримання із її рідною тіткою. Зі слів жінки, зробив це незаконно. Племінниця свідчила, що ще за життя тітка склала заповіт на квартиру на ім'я її мами. Про те, що квартира переписана на сторонню жінку, дізналася, коли якось побачила, що з квартири покійної тітки виносять речі.
Нам потелефонувала племінниця моя, її сусідка повідомила, що з квартири вивозяться речі. Ми приїхали в квартиру, там же речі були, квартира майже була порожня, і люди, які там це все виносили, значить, що нас наняла хазяйка. Ну, у нас виникло питання, яка ж хазяйка, якщо хазяї ми.
Після цього їм, мовляв, і стало відомо про існування договору довічного утримання, який нібито підписувала тітка.
Чи можемо ми почати встановлення анкетних даних?
Крім того, цей договір було визнано недійсним в судовому порядку.
19 травня 2016 року рішенням Луцького міськрайонного суду, яке набуло законної сили, вказаний договір довічного утримання від 17 грудня 2014 року, укладений між особа 13 та особа 12, що посвідчений приватним нотаріусом Луцького районного нотаріального округу особа 7 та зареєстрований в реєстрі за номером 760, визнано недійсним.
Сам же нотаріус у суді зазначав, що особисто був у квартирі в бабусі. З його слів, остання добровільно висловила своє бажання, аби право власності на квартиру перейшло до Марії Ковальчук, яка взамін на це буде опікуватися нею. По епізоду з автомобілем сказав, що не пам'ятає сам факт посвідчення саме цієї довіреності.
Швидше за все було так, що до нього звернулась жінка, яка надала паспорт на прізвище особа 15 та висловила бажання посвідчити довіреність на ім'я її чоловіка особа 14 щодо можливості розпорядження автомобілем, який належав довірительці на праві власності та був спільним майном подружжя.
Розгляд цієї справи завершився тим, що Луцький міськрайонний суд 10 червня 2021 року виніс виправдальний вирок щодо дій нотаріуса. Ще кілька років тому суд першої інстанції виправдав луцького нотаріуса Олексія Сушика у справі про підробку документів. Схоже, у слідства не вистачило ані доказів, ані аргументів, аби довести те, що підписи в цих документах не справжні. Втім, ця справа вже потрапила на розгляд до Волинського апеляційного суду і сьогодні мало би відбутися засідання. Втім, його перенесли. До слова, цю справу в апеляції розглядають вдруге. Першого разу Волинський апеляційний суд 23 лютого 2022 року вже виносив ухвалу, яким залишив вирок суду першої інстанції без змін. Але після звернення прокурорів до касаційного суду ухвалу апеляції було скасовано, тож справу повернули на новий розгляд до Волинського апеляційного суду. Минув майже рік, на дворі жовтень 2023-го, але розгляд справи сьогодні теж не відбувся з невідомих причин. Перенесли на іншу дату. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.